Привіт, народ! сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми на сої. Така наша соя. Абі, абі! Ні, жартую. То, точніше, я не знаю, чи то абі, чи ні. Ми купили в дядька. Дядько теж сорту не знав. Сказав, що середньо, середньо стигла. По, по рекомендації нашого знайомого підписника комбайнера. Так, народ, дивіться, як назло. Прийшли познімати, то дощ починається. Але я ще думаю, що воно не спортить нам картини. Надіюсь. Так, що я вам скажу? Зерно маленьке. Блін, то його треба намолотити багато, щоб вручну. Але ну, м'яке, дуже м'яке. Проїжджали ми тільки що там мимо <clears throat> поля агрофірмовського. Молотять, болото, чупуть по барабану, що болото. Е, виносять, е, ну, техніка, о, при, зупинився трошки дощик. Е, значить, техніка виносить на асфальт болото, знаки стоять, що болото виноситься, ходить щітка, замітають, все Європа, все Європа. От. Щось вони знають, агрофірма, раз вони не чекають погоди. Ну, що сказати, вчора був тільки хороший день, сонячний, не жаркий, сонячний, градусів, може, з п'ятнадцять було тепла. І то не цілий день був сонце, хмурно. Сьогодні хмурно, на завтра знов дощ. Е, локація е, село Вілія, Шумський район, Тернопільська область. Е, підписники пишуть мої, до речі, вітання всім підписникам. Е, з Харківщини пишуть, що взагалі по чотириста кілограм з гектару взяли ще два місяці назад, змолотили. У них була дуже спека. А в нас навпаки, в нас весна була холодна, з заморозками і дощами, і літо було холодне, дуже дощове. І е, я посіяв, як то кажуть, сою по всіх правилах. Значить, е, цього, е, з, з, прогріту землю весною, не літом, не пізно. Е, і насіння обробив інокулянтом, ну, тобто бактерією. І е, два рази оприскували від бур'яна. Е, от. Он покажи, покажи, Денис, он там, бачите, вдалині полоска сухого бур'яна. Це стик, де не, не захопив оприскувач, я ж джі пі ес не маю, все на глаз пирскається. Вот, цього. Е, то перший раз ми як пропустили, уявляєте, який був би бур'ян на другий раз. А це другий раз вже я його захопив. Е, А це сумасшедші гроші. Оця хімія, ну, щось з родини раундапу е, від бур'янів. Плюс е, пирскали, що то ми давали, підживку давали. Е, і плюс е, якийсь там мікроелемент. Е, вот. Ну, коротше, грошей не пожалів. Все, як книжка пише, е, вгатив. Єдине, що я трошки, е, за, як, як то правильно сказати, коли перший раз оприскував від бур'яна, я трошки запізнився з тієї причини, що е, сусідська соя агрофірмовська, е, я зустрів агронома, коли сіяв, і в них соя натуральна, не ГМОшна, тобто вона боїться раундапу. І були дуже вітряні дні, тут коли треба було, коли ще була, бур'яни були маленькі. На що ж ти, от ти, ти марнуєш, от Денис вред... А чого він то спадає? Дивіться, Денис молотить руками і вже затрати йдуть. <laughs> Так, що я в стручках небагато, по три зернинки в стручку, ну як якому, звісно. Ну от бачу вже п'ятий чи шостий стручок. Три зернинки, три зернинки. Зараз ще посчитаю, скільки на, на одному стеблі. Е, ця ділянка була не сама краща. Е, я би навіть сказав, сама гірша. Е, і по бур'янах, і по висоті. Але то взагалі не показник. От мій підписник, до речі, вітання на Шум, Шумський район, моєму підписнику, фермеру. Думаю, він себе пізнає. Е, він показував, кидав відео, у нього була соя в пояс, дуже гарна, а як змолотив, каже, дала то на триста, то на чотириста з гектара. Для людей, які не в курсі справи, що воно, як воно, файний урожай сої – це три тони з гектара. Файний. Ну, я <laughs> на днях чув там той, як його, чоловік, що рекламує постійно Абі, Абі, то він десь там сказанув, що в когось Абі на Черкащині чи що дала чотири тони триста чи щось таке з гектара. Не знаю, що може бути. От, цього. Е, ну, то, то вже то, то нормально щось заробляється. А якщо <laughs> чотириста кілограм з гектара, або навіть от, е, тона з копійками, це доволі катастрофічна ситуація через те, що треба заплатити оренду плату за землю пайщикам, треба е, затрати пішли. То ще при умові, якщо свій комбайн, значить, хімію купив, е, солярка, ремонти, то там вже в затрати техніку вже ніхто не рахує. Там запчасті, то вже якби, не знаю, як воно само собою вважається, <laughs> ремонт і, і обслуговування. От. Ну, таке діло, знаєте, як, як кому, я думаю, що вже, певне, хватить. Хоча, ні, то трохи мало, треба, треба до майже повний е, вологомір забандюрити. Ну, що я скажу, е, соя дрібненька, але що ж, дивіться, я її пальцями, бачите, катаю, вона, вона така, як то. Я думаю, що, я думаю, що вологість, я сою ще справи не мав, але тако собі дивлюся, що, певне, зараз влупить вологість зо тридцять. А з вологістю така біда. Сою приймають, да, ви ж, напевне, хто цікавиться, дивиться інтернет, аж тріщить, купляють яку хочеш, забруднену, сиру, тільки давай. Але проблема в тому, що я то ще, чесно скажу вам, не цікавився конкретно по закупщиках, але оцей самий підписник казав, що да, є, фірма бере сою двісті сімдесят доларів за тонну, но за кожен процент вологості лишній, а норма нібито дванадцять процентів, за кожен лишній процент вісім доларів віднімають від ціни. Уявляєте, що то значить? Тобто, якщо норма дванадцять процентів, а на полі буде двадцять, двадцять два, ну так, щоб легше считати, тобто десять процентів лишні, ну, засира на десять процентів. І е, е, зернотрейдер відніме від двохсот сімдесяти доларів вісімдесят доларів, і получиться, получиться сто дев'яносто доларів тона. Отака чепуха. Мало того, що не врожай, то ще й ціна вийде чепуха. Е, якщо б вона на полі висохла, е, тоді вигідніше, бо десять процентів вологості, то ви просто відніміть десять процентів від ціни. Це значно менше виходить, ніж е, вісім доларів за кожен процент. От. Ну, я вас трошки, певне, заплутав, але можете самі порахувати. Візьміть собі за, е, за, так, на, на блокнотик, як то й кажуть. <clears throat> Значить, вологість двадцять два. От. То ще, то ще двісті сімдесят, то ще так в одному місці дають, в іншому місці дають двісті п'ятдесят. Отако. Ну і ще, знаєте, як завжди, точніше, ну не завжди, ну, то я трошки, блін, обіжу, може, когось, хтось буде там возмущатися, але дуже часто ще трошки й на вазі зернотрейдер дядька жарить. А як ти зміряєш вагу? На полі змолотив, Вигрузив комбайном в машину, поїхав здавати. Там же, там же така справа. Коротше, завжди влітає самий перший, той, хто вирощує. На любій культурі, чи то малина, чи то зерно. О, цього. Ну, то таке справа. Попробуємо зараз. У нас простенький такий вологомір. Купили ми його недавно. От. Дуже корисна штука. Рекомендую всім таку штуку придбати, хто має справу. Навіть з невеличкими. Ми обробляємо всього-навсього сім гектарів, ну, з малиною вісім гектарів землі. І так, соя двадцять чотири відсотки вологість. Видно? Покажи добре. двадцять чотири, а має бути норма дванадцять. Тобто дванадцять, в два рази вона сиріша, ніж вона має бути. І що робити? Ну, тільки що радує, що радує, що вона не тухне, вона свіженька, гарненька, не цвіте, не тухне. Е, скажу вам так, що в мене кум одного року молотив весною сою. Була дуже дощова осінь, і е, покажи нашу сою, бачите, це тут такі сліди, бо то трактором тут ходили з оприскувачем нашим. Отака в коліно соя. Ну, для порівняння, агрофірмовська не ГМОшна і посіяна на два місяці раніше за нашу. Ми сіяли свою, в них вже була сантиметрів двадцять. Ну і плюс вони, звісно, обробляли її жорстко. І якісь такими спеціальними такими, я такого агрегата ще не бачив в житті, такі ролики такі, ну, щось похоже на дискову борону, тільки що значно менше землю культивірує, з такими грабалками, навіть не знаю, як воно називається. О, цього. Отаке. Що сказати, яка може бути вологість, о, яка може бути урожайність, не уявляю. Сою один раз в житті сою сіяв, тоді в мене вийшла ціла чепуха. Ну, в цьому році посіяли попробувати. Як попробувати? Ну і земля, блін, мокро. Скільки я казав, двадцять чотири, да? Вологість, то капець. То велика вологість. Да. Добренько, давай пока. Бувайте, їдемо ми далі щось робити.